Знаєте, на що більшість орієнтуєтесь? Ну, орієнтується людей, і ви, я думаю, що також.
Угу.
На етикетку.
Ну, плюс-мінус.
Вона повинна бути такою, яка нам сподобається. Це перше, на що ми реагуємо.
Так, так.
Звісно, цінник. Ем, в нас, коли не вистачає знання про вино, про сорти винограду, про регіони, ми обираємо навмання. Або шукаємо спеціаліста, якщо ми в винному магазині, де є сомельє або кавіст, яких ще називають, який допоможе вам обрати те, що вам потрібно, коли вас, коли вам будуть задавати деякі питання. А, да, біле, червоне, насичене чи легке, ароматне чи спокійне, кислотне або не кислотне. Таким чином, виводячи вас на якусь позицію, дають вам виделку пропозиції, ви кажете: о, мені от це, давайте спробую. А, в принципі, це єдиний спосіб більш-менш нормально обрати. А, якщо у вас нема винного спеціалісту і ви не в спеціальному місці, і вам треба хоч якось це зробити, то два варіанти. Або ви повністю ризикуєте, бо ви ніяк не, не знаєте, що всередині, або використовуєте банальні е, додатки, які є на телефоні.